Спецпідрозділ «Карлсон» підняв перший український прапор на лівобережжі Херсонщини. Свято-Успенську Києво-Печерську лавру зареєстровано як монастир у складі П Ц У. Речник П Ц У митрополит Єпіфаній очолюватиме монастир як юридичну особу. Міністр інфраструктури Олександр Кубраков написав заяву про звільнення. Очікується, що він стане віце-прем'єром, який відповідатиме за інфраструктуру та регіональний розвиток. В потягах Укрзалізниці оновили кавово-чайне меню. До кінця грудня поступово на всіх рейсах Укрзалізниці пасажирам стануть доступні класичний чай трьох видів: чорний цейлонський, зелений китайський, фруктовий американський, нова колекція авторських чаїв: карпатський трав'яний, подільський з м'ятою, подільський з чебрецем, натуральна мелена кава сто відсотків арабіка, американо або еспресо, дріп кава, special coffee сто відсотків арабіка з конкретного регіону Бразилії. До Конгресу С Ш А внесли законопроект про визнання П В К «Вагнер» терористичною організацією. Новини світу. На Гаваях сталося виверження великого вулкана Мауна Лоа. Spotify назвав виконавців та найпопулярніші пісні дві тисячі двадцять другого року. Стрімінговий сервіс Spotify підбив підсумки року і назвав артистів, що найбільш прослуховуються. Вірусних виконавців, найкращі пісні та альбоми. Рейтинг базується на кількості прослуховувань усередині сервісу. Артистом, що найбільш прослуховується, став Bad Bunny. Найпопулярніший артистом стала Тейлор Свіфт завдяки релізу Midnights. As It Was від Гаррі Стайла посідає перше місце в рейтингу найкращих пісень. Лідером у топі найпопулярніших альбомів став Bad Bunny із Un Verano Sin Ti.